Кримські футболісти перед цим матчем зазнали чотирьох поразок поспіль, тож наставники нашої команди очікували від суперників подвійної зарядженості на гру і, відповідно, налаштовували своїх гравців. Але, незважаючи на рішучість господарів, вони явно поступалися в майстерності чернівчанам. Адже протягом усього поєдинку Буковина домінувала на полі, вела гру і створила біля воріт господарів чимало гольових моментів. Титанівців буковинці переграли, а от суддю – ні. Вперше він зіграв за господарів, коли не призначив беззаперечний пенальті за порушення проти Гунчака, а потім не побачив гру рукою захисника кримчан в карному майданчику. А атакувала наша команда, а гол забив Титан в одній з рідких своїх контратак ще всередині першого тайму, який і виявився єдиним у цьому поєдинку. На післяматчевій прес-конференції тренер господарів не йняв віри у таке щастя.
Да, после серии неудачных наших игр, принимая сегодня одного из лидеров чемпионата первой лиги, нам удалось все-таки настроить ребят на трудную игру. В целом она таковой и была. Мы очень рады, что э, добыли три очка и сдвинулись с того места, на котором э, четыре тура мы не сдвигались.
В другому таймі картина гри не змінилася. Буковина продовжувала насідати на ворота суперників, марнуючи момент за моментом, незважаючи на те, що арбітр посадив на свисток нашу команду, збиваючи наступальний порив. Більше того, і в другому таймі він не призначив два пенальті ворота гостей в епізодах, коли захисник знову зіграв рукою, а потім завалив Валерія Блажка, який вже готовий був переправити м'яч у сітку воріт. При всьому цьому можна, звичайно, закинути і нашим гравцям, які могли б виграти в цьому матчі, якби реалізували свої гольові моменти, незважаючи навіть на суддівське свавілля. До речі, футбольний клуб «Буковина» звернувся до професійної футбольної ліги України з проханням дати оцінку арбітражу цьому поєдинку.
Ну, игра получилась боевая, много борьбы было. Ну, могу посетовать на то, что говорил до игры, объяснял нашим нападающим, было у них очень все весело. Говорил, что будет сегодня очень много у нас моментов, должны забить. Забьем, будет очень легко играть с этой командой. Не забили. Не забили, но по... хочу, прежде всего, не прежде всего, хочу пожелать, я не знаю, кто у вас отвечает за это, за прием команд, так принимать команды нельзя. Потому что я считаю, что это хамство. Хамство со стороны, с вашей стороны, мячи спущены на разминку давать, вторые поля давать тренироваться. Не знаю, у нас тоже супер условий нету. Но мы все возможное и невозможное делаем, чтобы прежде всего люди, команды, которые приезжали, чувствовали себя как дома. Ну, это, поэтому, может, где-то и ребятам это передалось волнение, где-то настрой боевой.
Післязавтра, в середу, в черговому матчі Буковина на власному полі зіграє із сусідом по турнірній таблиці амбіційним футбольним клубом «Львів». Початок гри о шістнадцятій годині. Сергій Батюк, Максим Шварцман з Крима спеціально для телеканалу ТВА.